Наразі я командир механізованого взводу. Ну, я в 15-16 році мобілізований був і служив в 58-й мотопіхотній бригаді. 13,5 місяців відслужив, пішов на дембель. І от, ну і тут самі знаєте, що ж почалося, прийшлося. 25-го я отримав повістку, і 1 марта ми вже виїхали, ну, в район виконання завдань. Як в мене, я сам з Дніпра. І в мене там батьки, в мене рідний брат, теж, кстати, військовослужбовець, брате, вітаю. Племінник, дівчина, ну, а як, ну що, прийдуть, я бачив просто на Херсонщині, що вони зробили з містами. Ну, я не хочу, щоб мій рідний дім був в такому самому стані. Працював, жив звичайним життям, нічого такого особливого. Спортом займався, жив, племінник тренував, воркаутом. Чисто як, ну, не професійно, так з друзями ми ходили, чисто так для себе займатися. Такі тренування були, ми на виносливість завжди якось себе тренували, і ось це тут, це те, що треба. Бо на себе, коли це все надінеш, то треба ходить, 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 ходить. Ну, це особлива дівчина, то, що про яку я вам казав. Привіт їй великий. Це вишила, хрестиком вишила, мені і от ношу як оберіг. Це Джавелін. Банальна зустріч, максимально банальна зустріч. Ну, воно ж коли не шукаєш, воно от хоп і воно. Серце затріщало там щось в грудях і щось десь воно йокнуло. От якось так. Та я хоч би завтра одружився би, ну є поки що. Треба спочатку попрацювати тут. Мій типовий день виглядає це навчання, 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 навчання. То, що ми всі тут не безкінченні, це факт. І хлопці, яким прийдеться сюди йти, беріть, хлопці, надівайте на себе рюкзаки, накидайте туди баклажки з водою і ходіть десь по пересіченій місцевості годинами. Оце от єдине тренування, що я можу вам порадити. От. В перемогу. Все. Більше я не вірю ні в що. В перемогу вона, ну знаєте, як воно? Ніколи не здавайся, здаються квартири, вибачте, повії та жалюгідні слабаки. Ну, так що за нами тільки перемога і нічого іншого.